Днями країну сколихнув скандал навколо збору коштів на лікування Назарія Гусакова. Гусаков є одним із найбільш відомих в Україні людей з інвалідністю. Він має рідкісне генетичне захворювання – спіна... спінальна м'язова атрофія. Чоловіку закидують шахрайство зі зборами на лікування. На це навіть відреагував президент України Володимир Зеленський у неділю в своєму зверненні. Він повідомив, що зараз тривають перевірки всієї інформації, яка є в публічному доступі. Також президент сказав, що Гусаков залишив територію України тринадцятого червня, зараз встановлюють його місце знаходження та інші обставини. У відповідь на звинувачення раніше ще Назарій, який пересувається на інвалідному візку і майже не рухає кінцівками, заявляв, що окрім ліків він потребував кошти і на реабілітацію. Він заперечував всі вкиди у шахрайстві. Інформацію про критичну потребу Назарія Гусакова у ліках активно поширювали в соцмережах та медіа, зокрема відомі журналісти, лідери думок закликали долучитися до збору, що сприяло залученню широкої громадської підтримки та коштів. Потім у червні поширена інформація був на, на платформі X і через телеграм-канали. Користувачі почали питатися про звіт, точніше про відсутність звітності за зібрані кошти. У соцмережах залунали тоді підозри, що Назар навіть гравець у покер і став лудоманом, залежним від ігор. Як докази наводили дані, що через його криптогаманці за кілька років пройшли мільйони доларів. На що Назар відповідав, що гроші не його, а людей, які проганяли свої виграші через його криптогаманець і платили за це малий відсоток. Ситуація загалом болюча і неприємна, і гірка для благодійності в Україні. Тож до мого етеру доєднується керівниця благодійного фонду «Крила надії» Наталія Ліпська. Пані Наталія, слава Україні!
Героям слава.
Насправді, та, я вже почала говорити про те, що ця ситуація дуже неприємна і болюча, тому що я вже бачила дуже багато і, і в соцмережах люди писали, і десь в особистих бесідах чула цю думку, ну що це дуже підірвало довіру до благодійності, особливо якщо ми говоримо про збір коштів на потреби лікування хворої людини. Тож, пані Наталія, як ви на це відреагували і як ви бачите, що тут в цій історії завчасно пішло не так?
Е, якщо ми говоримо про те, що завчасно пішло не так, то я взагалі не дуже полюбляю збори на карти фізичних осіб. Тому що е, я не впевнена, що багато людей в нашій країні це розуміє, але збір на картку фізичної особи ви не можете ніяк перевірити, лише за рішенням суду, і то, якщо воно буде.
Що стосується збору на рахунки юридичних осіб, благодійних фондів, громадських організацій, там можна перевірити, вони є підзвітні, вони є підконтрольні, в тому числі Де Пе Ес і так далі. І, відповідно, ізначально, коли йде мова про збори величезних сум, це завжди ризик. Якщо ви довіряєте ці кошти на рахунки фізосіб. Я це завжди називаю історію «не веди в спокусу». Тому що мало хто з людей, які збирають кошти, вміє оперувати сумами більше, ніж три тисячі доларів. Давайте будемо відверто. І коли починаються збори, які стосуються мільйонів і мільйонів, це є одразу ризик такий достатньо великий в тому, що частина тих коштів буде витрачена нецільово. Нецільово не тому, що людина погана, нецільово тому, що там хтось хоче вкрасти, а тому, що коли тобі на рахунок починаються сипатися гроші, які ти сам тяжкою працею не заробив, і сьогодні п'ятдесят тисяч, завтра п'ятдесят, потім сто і так далі, одразу з'являється купа потреб, які стають вже не... Ну, тобто, до того, як людина має кошти, первинною потребою є сама базова, тобто здоров'я і забезпечення цього здоров'я, як тільки гроші починаються сипатись і сипатись і сипатись, виникає ілюзія, що так буде завжди. І, відповідно, зразу згадується, там в дитини поламалися там черевики, ага, телефон погано працює, наприклад, динамік не працює нормально, я давно хотів поміняти, є гроші, можу. Сплата комуналки, ремонти і так далі. Дуже рідко хто із фізосіб може уникнути цієї спокуси великими коштами і потихеньку не відщипнути. А потім виникає історія, коли немає контрольованої жорсткої звітності за такими зборами, раз відщипнув, два відщипнув, а потім це входить в звичку. А особливо в зборах, які тривають роками, і йде, йде великі суми, то воно якби, ну, ніби люди і не заперечують, ніхто не питав, ніхто. А потім виникають оці от банки на життя. І, в принципі, це ж на життя. Навіть якщо людина замовить проститутку, це забав... це забезпечення якихось фізіологічних потреб. І насправді це на життя. Якщо людина зробить ремонт, це теж на життя. Відповідно, це історія, як я завжди кажу, не введи у спокусу. Тому що в фондах трошки інакша історія. По-перше, люди вміють оперувати коштами. Ну, як мінімум, можна подивитися річний бюджет організації. Якщо в неї через рахунки пройшло там п'ятдесят мільйонів, то зрозуміло, що вона вміє керувати такими коштами. А фізособа, ну, це дуже така ризикована історія, насправді.
Тоді це все почалося з того самого моменту, те, що кошти перераховувалися напряму. Хоча більшість людей каже, ну, на, ну, є така, звісно, думка, що я краще дам прямо людині, ніж на фонд, бо фонд забирає частину з моєї пожертви.
Це ілюзія. Не можна забрати кошти з цільової пожертви. В законі прописано, люди не вміють читати. Закон про благодійність – це сім сторіночок. Зайдіть, загугліть на сайті Верховної Ради, є актуальна редакція. Там написано, що адміністративні витрати фонду не можуть складати більш ніж там двадцять відсотків. Но це не написано, що організація їх собі лишає. Це межа адмінвитрат. І це абсолютно, а що стосується цільової адресної збірки, тобто якщо організація збирає для Васі Пупкіна, або якщо вона збирає на генератор, то вона не може собі на адмінку забрати ці кошти, тому що в неї є цільова спрямованість. І це ілюзія. І я розумію, я навіть знаю, хто і коли це розганяв. Я просто дуже давно в благодійності фандрейзингу з дві тисячі п'ятого року. Я цю всю історію зберігаю, спостерігаю регулярно, коли як тільки виникає якась історія, зразу йдуть крики «не давайте фондам, давайте нам», в тому числі людьми, які регулярно собі відкусують. До речі, якщо ви не в курсі, є такий прекрасний пункт сто шістдесят п'ять один п'ятдесят чотири Податкового кодексу, люблю його безмежно, де прописано збірки на карти волонтерів. Так от, там нема жодного обмеження, скільки можна витратити на свою діяльність. Всі сто відсотків можна. А фондів є жорстке обмеження двадцять.
Тобто на свою діяльність, на, на що людина захоче, так?
Не на що захоче. Там є прописано, це стосується волонтерів реєстрових, як ми їх називаємо, і там прописано типи діяльності, а також на забезпечення цієї діяльності, на оренду офісу, автівки, бензин, інтернет, готелі і все, що ви собі заманеться, і там нема жодного обмеження.
Ага.
Тому коли мені кожен раз розказують, як безпечно жертвувати на карти фізосіб і які фонди ужасні, то я завжди кажу, що, вибачте, ви ніколи не проконтролюєте карту фізособи, а фонд підзвітний. І, до речі, от історія з Назарієм – це є яскравий кейс, яскравий приклад. Всі зляться, всі, всі нервуються, але ніхто не може його провірити. І не зможе.
Ну, по ідеї, зараз нібито, пані Наталя, відкрито два кримінальні провадження стосовно Назарія, ви бачили. Ми не е, тривають перевірки, шукають потерпілих. Е, за ту інформацію, на момент, коли починався ефір, коли я відслідковувала, жоден не написав скаргу на Назарія в поліцію як потерпіла особа. Е, тому, якби, чи винен, чи не винен, навряд чи ми дізнаємося. З одні, ну, якби.
А не буде кримінального провадження, вони будуть закриті. Знаєте, чому вони будуть закриті? Я подавала заяви в поліцію по факту шахрайства. І ці всі кримінальні провадження були через місяць закриті, оскільки я не є постраждалою стороною. А постраждалою стороною в цій історії буде тільки людина, яка чітко написала Назарію переказ коштів на закупівлю Еврісді в лютому місяці.
Тому що якщо просто написано, то він, вибачте, ще може купити. І довести шахрайство можна тільки, коли будуть всі кошти використані, і то якщо. Тому що там, де ви не вписували цільове призначення, то ви якби не доведете, ви просто дали людині гроші. І згідно того ж податкового кодексу, це вважається його доходом, з якого він сплачує двадцять три відсотки податків, і він чистий перед законом.
Пані Наталю, тут, знаєте, я ще чула таку, знаєте, моральну дилему, напевно, з вами теж її треба проговорити, тому що коли почали писати про те, що Назарій не дає звітності, такий аргумент почули, ну, ми ж коли даємо милостиню на, на вулиці, ми не вимагаємо від людини, якій ми дали милостиню, щоб вона пішла, купила точно хліб чи медикаменти, ми даємо, і це на її совісті.
Отак.
Чому ми вимагаємо звітність від важкохворої людини? Ми дали, значить, треба забути. От я чула такий, знаєте, якби дилему. Як ви вважаєте, чи можемо вимагати звітність від важкохворих людей?
Я вважаю, що маємо. Дивіться, це історія про відповідальне і безвідповідальне. Коли людина отак дає гроші і каже, я не питаю, то вона не допомагає Назарію. Вона робить це для себе. Якщо люди, я завжди кажу, якщо ви дійсно хочете допомогти, то постарайтеся це проконтролювати. Не вводьте людину у спокусу, або якщо ви вже вирішили переказувати кошти на фізособу, то проконтролюйте це. Ви це робите в тому числі для цієї людини. Тому що, я ж кажу, люди, які роками мають потреби, живуть дуже часто в ужасних умовах, їм часом не тому, що вони погані чи злочинці, а їм просто в них настільки велика кількість потреб, що на первинному етапі вони просто, ну, в них відкриваються можливості, і вони витрачають кошти нецільовано, тому що вони погані. Це вже потім, ну, Остапи Бендерами стають не одразу, насправді. І якщо ви дійсно хочете допомогти, то це ваша відповідальність перед тою людиною. Маленький принц, згадайте історію з лисом. Ти відповідаєш за тих, кому ти допомагаєш. Якщо ви дійсно свідомо хочете допомогти, то це і ваша відповідальність так само. І так само я кажу, що це є відповідальних, як ми їх називаємо, говорящих голов, того ж Бігуса і решта. Про те, що, колеги, коли ви пушаєте на свої аудиторії збори, то ви відповідальні за перевірку. І це насправді не складно. Достатньо було зробити три-чотири дзвінка для того, щоб перевірити. Не просто перевірити, чи дійсно людина хвора, а чи дійсно треба купити те, що він просить. Це, я перевіряю це двадцять років. Це не складно, було би бажання. І дуже багато організацій це перевіряють.
Пані Наталю, сьогодні в редакції по радіо почули соціальну рекламу. Ви, напевно, теж знаєте, що є по радіо ці соціальні реклами, коли збирають кошти на лікування, зазвичай це дітей, які мають важкі захворювання. І знаєте, і так одне між одним переглянулися, а як реагувати тепер на такі повідомлення? І це е, також чули від багатьох, що тепер не довіряю таким зборам. Е, як ви вважаєте, як історія з Назарієм е, вплине на донаторство, на лікування хворих? І як ви, от ви кажете, перевірити? Як людині перевірити?
Дивіться, я те, що я казала про говорящі голови, це і стосується ЗМІ. Ви відповідальні перед своїми аудиторіями за контроль. І насправді це не складно. Пропишіть це внутрішню політику. Якщо вам складно, зверніться до там фондів, які ви довіряєте, вони вам поможуть це зробити, бо вони, ну, собаку на тому з'їли. І ви маєте робити моніторинг. Це ваша відповідальність перед вашими читачами.
А якщо звичайна людина хоче зробити донат, от вона почула по радіо рекламу, але ну, як їй перевірити, чи це правда, чи ні?
Мене відверто, якщо вона почула по радіо рекламу, це відповідальність того радіо за перевірку достовірності цієї інформації.
Ага.
Ми про це говоримо роками. Оце колективне безвідповідальне породжує Назарів. Е, чесно, таких розкрадань дуже багато. Ми про них рідко пишемо для того, щоб не розказувати шахраям, як можна шахраювати. Я вам кажу відверто. Ви не побачите постів, там вкрали скриньку, там вкрали скриньку, там вкрали гроші. Власне, тому що це йде на шкоду сектору. Але, напевно, цей кейс все-таки пора нам всім подорожчати, подорослішати і закласти правила гри. Якщо ЗМІ розміщує інформацію, воно теж має нести відповідальність за цільовість тих коштів. Це не людина просить, це ви просите у своєї аудиторії. І нарешті давайте ставати дорослими і приймати це. Якщо ви до цього не готові, то не робіть цього. Ну, просто це, це ваша відповідальність як ЗМІ перед тих людей, які ви закликаєте. Вони вірять не збору, вони вірять вам. І давайте нарешті, ну, це якось пропишемо. І насправді перевіряти не складно. Коли в мене є збірка, що треба ліки, я прошу виписку і дзвоню до лікаря в тій лікарні, який це сказав, і перевіряю, чи цих ліків дійсно нема в лікарні, чи людина з інших джерел, а потім я гуглю і дивлюсь, чи немає збірки. Ага, в реквізитах є якийсь рахунок. Я питаю батьків, скажіть, будь ласка, скільки прийшло грошей на цей рахунок? І хоча дійсно немає. Е, от скажіть, будь ласка, от ви як журналіст, ви ж з тим стикаєтесь, як часто ви після завершення збору проводите перевірку по таких зборах? Чи ви знаєте, коли відбуваються такі постмоніторинги, як ми їх називаємо?
Ви маєте на увазі, коли комусь на щось збирають? Ну, наприклад, ми, ми коли зб-, я знаю, коли ми збирали і в наших ефірах до нас зверталися військові останнім часом, це дуже активно.
Так.
Ми там закликали долучатися до зборів, офіційний код, ку ар-код бригади чи реквізити, і потім нам військові там звітували. Після вашого етеру нам на рахунок надійшла там десять тисяч гривень, двадцять тисяч гривень. Завдяки вашим ефірам ми купили, нам надсилали фотографії, ми їх показували аудиторії. Якщо не помиляюся, збирали еф пі ві-дрони, купили кілька еф пі ві-дронів.
Дивіться, я скажу зараз гадость, і мене зараз всі проклянуть, але фотозвіт – це не є звіт. Вибачте, якщо ви просите гроші, то ви маєте звітуватися фінансовим звітом. Якщо ви хочете надати фотозвіт, я розумію, що у нас складність, тому що є війна. У мене є безмежна повага до військових. Але якщо є ку ар-код, який веде на якийсь рахунок, то по цьому рахунку можна зробити банківську виписку. Правда? Якщо ви щось купуєте, у вас є принаймні переказ. Я усвідомлюю, що не часто, що на певні збори може не бути чеків, там, я не знаю, зварка машини, покраска, не завжди є. Але у вас є якимось чином переказ, ФОПу чи ще щось там. Не обов'язково давати цю інформацію в паблік. Але ті люди, які для вас організовують збори, мають це бачити. І якщо це є офіційні рахунки бригади, то бригада може дати офіційний лист. Зібрано стільки-то, використано ту дату. Тому, усвідомлюючи всю історію навколо зборів, найменша історія до насправді військових, хоча і серед хворих, і серед волонтерів, і серед військових рівно та сама ситуація, як я кажу, температура по психушці. Ми всі знаємо, що люди є різні, є хороші, є погані. Рівно те саме стосується і хворих, військових, і волонтерів. Там є хороші люди, а є такі, як є.
Пані,
Тому не вводьте у спокусу, або як вже вводите, то контролюйте.
Пані Наталі, є питання від нашого гостя ефіру. Тарас запитується, а наскільки потрібна громадська ініціатива, яка б моніторила усі збори на наявність звітів? Можливо, це вихід, якщо держава цього не робить.
Вона має бути, звіти мають бути. Я, чесно кажучи, цього року трохи проштрафилася, бо ми ще не дали свій річний звіт, але ми його плануємо дати до п'ятнадцятого липня. Звіти мають бути описові, фінансові. Дивіться, якщо порядна, в мене є два критерії. Якщо порядна організація не дає звіти, не така вже вона й порядна. Якщо організація збирає скриньки на вулиці, то, вибачте, я з ними нічого не буду мати, нічого до справи. Це такі два лакмуси. Ну,
Тобто, дивіться, скриньки на вулиці і відсутність звіту – це вже би мав би бути тригер для донатора, що щось не так.
так. Дивіться, ми запустили цю тезу ще в дві тисячі дванадцятому році. Порядні організації в скриньки на вулицях не збирають.
Просто запам'ятайте для себе.
А якщо,
Бачите скриньку, вона може бути на заході, наперед оголошено, там є цілі правила, той же закон про благодійність, там є цілий розділ про те, як збираються кошти, що вони мають бути покладені на рахунок до десятої ранку наступного дня, ну і так далі. Є ж правила бухгалтерські. Ось, але це такий загальний лакмус. Порядні організації на вулицях скриньки не збирають. Все, що ви бачите на дорогах, скверах, під супермаркетах. Просто майте на увазі.
а якщо вернутися до запитання глядача, громадська ініціатива, яка б моніторила усі збори на наявність звітів. А, здається, це...
Так.
А хіба це фізично можливо?
Так. Можливо. Ну, дивіться, в нас є... Е, було би бажання, насправді. От ми ж знаємо цей звіт, який зробила якась дівчина, яка три дні просиділа, зібрала статистику з, з інтернету. Да, в нас є всякі рейтинги, топ п'ятдесят фондів, топ сто фондів, да? А, там, топ двісті фондів е- і так далі. Є якісь популярні організації. Завжди ж можна загуглити і перевірити. Тільки дивіться, я ще застережу таку штуку. У нас є така дуже непорядна історія про клонування. Якщо якась організація розкручена, то завжди хтось прийде, зареєструється з таким же іменем. Звіряйте, крім назви, ще код Є Д Р П О. Бо є нюанси насправді. Ви можете бачити назву організації, але там буде інший код, інший директор і інші розрахункові рахунки. І, ну, є такі нюанси. Але ініціатива, яка буде модерити, вона назріла, вона правильна, вона законна, вона необхідна. Якщо якась організація каже, ой, ні, ні, в мене цього нема, але я маю право не давати, чорний список таку організацію.
Тобто будь- кожна організація має зобов'язана на вимогу давати звіт, показувати.
Ну, дивіться, є правило, збираєш публічно, звітуєш публічно.
Ясно. Пані Наталя,
Не готовий, не починай.
Пані Наталя, ще одне питання в контексті того, на вашу думку, як історія з Назарієм Гусаковим вплине на благодійний рух в Україні? Чи буде вона відчутна і чи ви вже бачите, що люди вже, ну так, осторонь роблять донат?
Дивіться, я не думаю, що вона істотно вплине, але це є кейс, щоби задуматися, кому донатити і в який спосіб. Тому що зараз донатять не так багато людей, і це вже свідомі люди, які донатять роками в основному. Емоційне донорство ми вже всі пройшли. У нас був двадцять другий, двадцять третій, двадцять четвертий рік, да, коли е, ті, хто захотіли після цього стати регулярними донорами, вони оформляють регулярні підписки, знаходять організації, яким донатять регулярно, чи сім'ї, які прозоро звітуються, зокрема, ті ж СМА у нас є люди, які дуже прозорі, ті ж ратуші у Львові, які дуже прозорі у своїй і потребах, і звітності. Ось. І просто мені здається, що це можливість для нашої благодійності перейти на якісно новий рівень свідомої, усвідомленої, якісної благодійності.
Пані Наталія, я вам дякую, що погодилися поговорити про таку важку насправді тему і неприємну, ну, як для мене, тому що для мене ця історія взагалі просто виявилася якимось, як, чесно кажучи, відром холодної води на голову. Я щось, ну, я розумію, що є шахраї, є люди, які наживаються на чужій біді, але історія з Назарієм просто повернула ще раз мій, мій особистий, так би мовити, перегляд цієї ситуації. Пані Наталія, дякую вам. Нагадаю, з нами була Наталія Ліпська, керівниця благодійного фонду «Крила надії». Дякую вам, пані Наталія, бажаю спокійного вечора.
Дякую, безпечного вечора всім і будьте свідомими в своїй благодійності.
Важливий, важливий дуже меседж.
Довіряй, але перевіряй.
Дякую вам і буду вас відпускати.